Про фортифікації в Сумській області. А що думаєте взагалі про цю ситуацію?
Це ганебна ситуація ще з... Взагалі, в принципі, вона ганебна. Але я би і зауважив, вона стала гостро в травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли е, знову почалась атака на Харківщину. Я є мажоритарником з Харківщини, тому всю цю історію, скажімо так, переживав і максимально розголошував, наголошував на цьому, що це величезна біда, і що це призведе, на, скажімо так, сам наступ почався в травні. Але розвідання все інше, ми розуміли, що це буде березень-квітень, готувалися, що ми очікуємо такий наступ.
Угу.
Відповідно, ось ці вже моменти, найголовніше, найперше питання, що з нашими фортифікаційними спорудами. Те, що є хлопці і є в них зброя, а на дві тисячі двадцять четвертий на травень вони таки, якраз була партія за західної допомоги від Сполучених Штатів Америки, вона якраз дійшла. Я спілкувався це безпосередньо з військовим підрозділом, кажуть, ми нарешті отримали. Вперше ми навіть думаємо, де складати. Бо це ж також, да, щоб це ж така історія, щоб не полетіла.
Отак. Ага. Угу.
Вперше я дуже зрадів, але потім запитання, а що з фортифікаційними спорудами? Бо ну не можеш ти в полі з собою закривати всю цю історію. Ти маєш бути десь безпосередньо, тримати цю ділянку. І як виявилось, це питання, як то не в брови, а в глаз, да, оце в око. Е, після чого прямо військові просто били в сполох. Подекуди цих фортифікаційних споруд, на жаль, взагалі не було. Або вони були частково, або якщо були, вони, скажімо так, військові говорять, вони не зовсім відповідають на нашим нагальним потребам. Знаючи цю ситуацію, потім неодноразово досліджуючи все інше, причому була ж створена тимчасова слідча комісія по вивченню цього всього.
Так.
А, до речі, що добре, що туди увійшли опозиційні депутати, які це піднімали, бо тему б заговорили, одразу кажу, заговорили би і затаскали би її, там багато води, багато слів, а на виході фактично нічого. Вдалося певні моменти підняти, після чого були і кримінальні справи, і були там, скажімо, оголошені підозри до тих посадовців, які безпосередньо за це відповідали. Проходить рік, починається, на жаль, ми втратили плацдарм на, на Курщині. Звісно, що він, він логічно перетікає в Сумську область, і ми бачимо фактично ідентичну картину.
Так.
От дуже схоже. Я поки що не готовий стверджувати прям фактично, що там, там немає, там, там якось погано, але по тих, скажімо, сигналах і тих, тій інформації, яка до мене надходить, Ну, дуже схоже.
Ну, от ви знаєте, я не люблю оперувати такими речами, там я чув, там десь, там щось там.
А це
Хоча я завжди виходжу на перших осіб, але теж не все можу, як ви розумієте, на загал сказати.
так.
Є така, ну, принаймні була така інформація, що ніби на відході там будувалися ці фортифікації, але ну я ж розумію прекрасно, як не фахівець абсолютно, що значить будувати на відході, яка, ну, грубо кажучи, якість цього всього, коли це все робиться, ну ви ж розумієте прекрасно, за яких умов, правда? Коли це все робиться продумано і розумно,
Добре слово.
ну я ж так просто.
Дивіться, якраз про те, що плітки, чутки, все інше.
Правда?
Це ж інформація не просто десь в телеграм-каналі почув, це безпосередньо від військових. Чи може я завтра його взяти, привезти і сказати, ти будеш свідком? Ну, звісно, ні. Але інформація безпосередньо з перших вуст.
Ну, так отож.
А, принести папер, папір з печаткою, на якої буде підпис якоїсь посадової особи, що там чогось немає, ну ви також розумієте, що ні. Тому, якщо ми говоримо прямо про докази, про що я зараз кажу, що я поки що це надати не можу. Але з інформації, яка в мене є, ну,
Ну, ви точно більше чуєте, ніж загал, да.
дивіться, бо я бо, поясню чому. Бо починаючи з самого початку повномасштабного вторгнення, постійно на зв'язку з військовими підрозділами. З різними. Причому, що саме з підрозділами, а не безпосередньо, скажімо, військовими, бо, на жаль, з тими військовими, якими спілкувався в двадцять другому, їх більшість, більшій частині вже немає. Тобто військовий підрозділ залишається, люди змінюються.